Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Да, добре.
Отже, президент України Володимир Зеленський заявив, що сподівається почати переговори щодо вступу України до Євросоюзу вже до кінця цього року. А наскільки це реалістично, зважаючи на те, що до кінця року залишилось вже не так і багато часу, менше двох місяців?
З огляду на те, що е, говорила і Урсула фон дер Ляєн, е, гадаю, що це абсолютно реалістично. Більше того, е, президент, е, коли говорив, він е, говорив ще і, до речі, у нього це стабільна позиція, про те, що е, ці переговори мають бути справедливими і Україна, да, не потребує якогось особливого ставлення, а Україна е, йде до Європейського Союзу за, зі своїми здобутками. Да? Тобто ця впевненість, що ці здобутки є, от те, про що говорила Урсула фон дер Ляєн, про те, що в умовах війни відбувається реформування, і те, як вважає українська влада, це, тобто, цей погляд збігається з обох сторін. Так що я гадаю, що абсолютно реалістично, тим більше, що сигнали до цього, до такої оцінки з'явилися раніше. Три дні тому відбувалася зустріч міністрів закордонних справ Є С, на якій, в якій брав участь і міністр закордонних справ України Кулеба, де він, після якої, да, він говорив, і сигнали про, про успіх України в проведенні реформ і про необхідність реформування Європейського Союзу теж йшлося. Тому, в принципі, ось цей весь такий набір ознак, да, він свідчить про, про те, що такі заяви не є чимось не, не, там, неможливим, що цей процес.
Пане Дмитре, а чи можуть бути якісь додаткові умови для того, щоб розпочати переговори?
В даному конкретному випадку, я гадаю, що навряд чи ми можемо про це говорити. Чому? Тому що бо йшлося саме про виконання конкретних пунктів, йшлося про, про конкретні закони, які приймаються. Та тут і, і якщо кілька місяців тому, от літом, е, говорили, що там про дуже обережно про прогрес, про те, що там виконані два пункти, там про Конституційний суд і, е, і антикорупційні суди, то зараз уже е, конкретно йде, йдеться про те, що ну, все виконується все. Та тим більше, що і е, Тут є певні висновки Європейської комісії, тому ну, навряд чи ми зараз вигадаємо, ну, хтось вигадає, так, якісь додаткові умови, тим більше, що зараз ну, дійшло до необхідності реформування уже і Європейського Союзу. Це почалося теж кілька місяців тому, коли почали говорити про необхідність реформи Є С, і щоб цей шлях був таким обопільним. Да, тому ну, вряд, навряд, як на мене, щось може бути вигадано таке. Ну, тим більше, що зараз от тут антиолігархічний закон, і, і Урсула фон дер Ляєн про це згадує, да, тобто от про ці всі позитивні речі.
Дмитре, за вашими оцінками, які фактори сьогодні найбільше впливають на очікувані терміни приєднання України до Європейського Союзу?
Я гадаю, що ну, найбільше все ж таки це дійсно війна, да, бо, бо війна – це той чинник, який, ну, який не залежить від України, він залежить від країни-агресора, від Росії, і тут нічого цим не поробиш. Знову ж таки, в умовах війни складно говорити про розвиток економії, економіки і надійності інвестицій, де, бо ми бачимо, як Росія вбиває практично будь-яку галузь економіки, намагається вбити. Тому тут я гадаю, що за великим рахунком це той найважливіший чинник, який от створює перепони.
Пане Дмитре, ви нас чуєте, так?
Так, так, чую.
А які терміни взагалі вступу України до Є С можливі? От оптимістичний і песимістичний сценарії?
Ну, знаєте, я в умовах війни, думаю, тут би зараз і не став би, да, ставити такі терміни. Хоча е, Україна, от реалії України, вони вже продемонстрували, що терміни багато що зміщують, ну, є, зміщуються, да, бо бачите, як воно сталося. В таких умовах взагалі важко казати про те, що переговори можуть початися, що прогрес реформування може йти, а це заявлено однозначно, да, з боку Урсули фон дер Ляєн та взагалі Європейської комісії, що є Україна одночасно з захищаючи себе і прогрес, да, робить. Тому, тому знаєте, ну, тут про конкретні ці терміни навряд чи важко казати, але я гадаю, ну, варто казати, але я гадаю, що насправді, ну, йдеться про кілька років все ж таки. Тут про песимістичний прогноз, да, ми бачимо різні приклади, та, там, наприклад, скільки років намагається там Туреччина вступити. Але у нас, ну, тут Укра... сама по собі Україна продемонструвала, що вона не буде тягарем для Європейського Союзу, і це, і це, це також багато важить. Тому я думаю, ну, ми будемо реалістами. Це кілька років, але це однозначно не десять і не десятки років, це точно.
Також Урсула фон дер Ляєн анонсувала запровадження чергового дванадцятого пакету санкцій проти Росії. На вашу думку, які обмеження у ньому можуть бути включені в нього?
Ну, про цей пакет вже багато говорили, і він був потрібний, і був потрібний раніше. Ну, там і мало йтися і про нафтову, про енергетичну сферу, і головне, для що Україну також про що йшлося, це про вторинні санкції, тобто накладання санкцій на тих, хто допомагає обходити ці санкції, які були накладені раніше. От. А з приводу нафтової сфери, комісія Єрмака Макфола, вона конкретні теж пропозиції подавала, так само, до речі, як про вторинні. Тому е, навряд чи зараз такі е, знову там потрапить Росатом, е, поки що, мабуть, цього е, не варто очікувати. А от ці сфери, от вторинні санкції та нафта, ну, знову ж таки, йшлося про видобуток алмазів та торгівлю алмазами з боку Російської Федерації. Я думаю, що це ті речі, які ми зможемо побачити.
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру цього ранку. Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, був з нами на прямому відеозв'язку.